Життя прожити, не поле перейти. А скільки таких ось колосистих полів перейшов Михайло Іванович Крутик відтоді, як розпочав свою хліборобську кар'єру. І де б не довелося трудитися, всюди залишав по собі добрий слід. Така вже його робітнича вдача.
Работы очень много было, но посылали там, где самое было трудно. Куда не посылали, я со своими обязанностями всегда справлялся. В одном селе был, в другое кинули, потом в третье <laughs> меня кинули. Было укрупнение, были хрущевские реформы, все это перенесли. Перенесли. Ну, если б здоров'я ще вробилось, но здоров'я дальше в мене не було. Я подав заявление вже і сейчас на пенсії.
Останні 25 років його трудового стажу припадають на Шестовицю, де очолював місцеве господарство. Збирали високі врожаї, розбудовували село. І гірко часом стає ветерану, коли бачить сьогоднішні досягнення у мінусі деяких горе-аграріїв.
Не нужно было разваливать колхозы. Эта система была неплохая, люди робили, трудились, <laughs> получали хорошие урожаи. Я в це село прийшов, було 13 центнеров. 25 лет проробив, получали уже 30 центнеров. У нас почвы очень бедные, вот, <clears throat> а все равно урожаи получали. Большой труд, большая сплоченность, люди хорошо робили. Меня понимали, я их понимал. Спасибо людям, что они меня держали 25 лет.
Привітати ювіляра навідались до Шестовиці керівники району, прийшли односельці, рідні і близькі, сільські ветерани.
Я особисто хочу вам побажати здоров'я, здоров'я і здоров'я, щоб ваші онуки і правнуки брали приклад з вас як мудрого, відповідального керівника, який не один десяток років пропрацював, прокерував тут сільгосппідприємством, який давав роботу своїм близьким, товаришам, односельцям, розбудовував це село Шестовиця.
Сьогодні я приїхав від імені районної ради вас привітати.
Спасибо.
І від себе особисто, і від батька, з яким ви колись працювали і дружили.
Спасибо. Дай Бог, щоб Рада наша жила, щоб
Щоб ви були здорові і щоб
урожаї добрі були.
Урожаї ніде не дінуться, будуть обов'язково, тому що ви передали молоді, і вони будуть працювати і будуть знати, як це робити. Здоров'я, удачі вам, і щоб ті, хто вас оточує, ваші близькі, щоб всю вашу мудрість взяли на себе, перейняли, слухали вас і поважали.
Вы один из тех, кто действительно любит нашу землю, кто строил, созидал и, так сказать, знаем о том, что вы все сделали для того, чтобы наш Чернигівский район процветал. Поздравляю вас с юбилеем, здоровья, счастья вам и вашим близким.
Як на свій поважний вік, Михайло Іванович ще доволі бадьорий, не втрачає інтересу до життя, цікавиться місцевими новинами. Тож домовились, що зустрінемось і на його столітньому ювілеї.